Ми пішли в садок та набрали ягідок, потім на город пішли, овочів багато там знайшли. Заготовки на зиму приготували, повний кошик вітамінів усій нашій родині. Сьогодні ми з вами намалюємо дві тарілочки з корисними вітамінами, з ягідками та овочами. Для роботи нам знадобляться фарби різних кольорів, дві тарілочки з білого паперу, пензлик, скляночка з водичкою, ватні палички, серветка. Приготували свої пальчики і починаємо пальчикову гімнастику. Як ми ягідки збирали? Ось так, ось так. А у кошик як складали? Ось так, ось так. Молодці, дітки! Спочатку ми малюємо тарілочку з ягідками. Перша ягідка – це малина. Беремо ватну паличку, вмокаємо в червону фарбу і по центру тарілочки ставимо крапочки, розміщуючи їх так, як зернятка у малини. Тепер за допомогою пензлика ми намалюємо полуницю, набираємо червону фарбу і малюємо. Вона схожа на трикутничок, тільки кути в нашої полунички заокруглені. Промиваємо пензлик. Наступна ягідка буде синя, кругла лохина. Намалюємо їх три. Одна ягідка, зафарбовуємо, друга ягідка і третя ягідка. Промиваємо пензлик. Тепер намалюємо гілочки чорної та червоної смородини. Набираємо зелену фарбу і малюємо. Спочатку пензликом малюємо гілочки, промиваємо пензлик. А тепер беремо ватну паличку, набираємо червону фарбу і ставимо крапочки. Це буде гілочка червоної смородини.
А тепер так само беремо ватну паличку, набираємо чорну фарбу і ставимо крапочки. Це буде чорна смородина. Остання ягідка буде ожина. Набираємо чорну фарбу і так само, як у малини, ставимо крапочки. Полуниці та лохині зеленою фарбою малюємо хвостики. Ось так. Наші ягідки готові. Тепер малюємо овочі. Перший наш овоч – це морква. Вона продовгувата, з однієї сторони гостра, з іншої заокруглена. Малюємо оранжевим кольором. Зафарбовуємо. Промиваємо пензлик, а тепер малюємо помідор. Дітки, а який помідор? Так, червоний. Круглої форми. Малюємо та зафарбовуємо. Дітки, а який корисний овоч ви знаєте? Так, це огірок. Набираємо зелену фарбу та малюємо. Огірок продовгувастий із заокругленими кінцями з обох боків. Зафарбовуємо. А тепер до наших овочей малюємо хвостики. Морквинки намалюємо хвостики, помідорчику та огірочку. Ось так. Наші тарілочки з корисними та безпечними вітамінами готові, а ви можете обрати будь-який фрукт, овоч чи ягідку, щоб намалювати самим. Смакуйте свіжими вітамінами та тими, які ви приготували на зиму. Будьте здорові! Дякую вам за увагу!